На місці постійної дислокації військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади освоюються в Коломиї. Відновлюють боєздатність, трішки відпочивають і звикають до нових умов проживання. Щоправда, їм доводиться мешкати у наметах, бо не всі підрядники вчасно виконали роботи. Що кажуть самі захисники про тимчасове житло, дивіться далі. Коломиянин Віталій – активний євромайданівець, один з перших пішов на війну добровольцем. Тепер відновлює свої сили на рідній землі. Питаємо його про умови, в яких доводиться зараз жити військовим. Каже, вони цілком нормальні. А от про загиблих побратимів говорити спокійно не може.
Нормальні умови у нас. У нас тут взагалі все, все є. Ну, я, в принципі, рахую, що ми тут нормально. Проблем ніяких з цим не бачимо. Потихоньку все буде, не зразу ж все строїлося. Ну, такі у нас все потихосенько буде. Комусь треба захищати нашу країну. Ну, як хто, як не ми. Ну, у мене такий далі стоїть такий принцип: ніхто крім нас. Служив колись в морській піхоті, зараз прийшов сюди. І так я продовжую далі служити. Війна. Саме болюча тема. Втратилось дуже багато своїх побратимів, друзів. Ну, якось так.
Дуже хочемо побачити, де живуть військові. Це намети, по кілька розкладачок у кожному, гріються буржуйками, саморобними пічками. Такі умови для нас, простих людей, здаються не зовсім комфортними. А військові, які пройшли війну і різні випробування, не нарікають, навіть навпаки. Кажуть, все пізнається в порівнянні, а тут ще й гарна природа і вдосталь питної води, якої дуже бракує на війні.
Порівняно з тих умовах, що ми були на всіх полігонах, що ми приїхали на П П Д, це самі найкращі умови, які в нас були. Не образливо, ми дуже дякуємо народу Коломиї, що нас зустріли тепло. Нас порівняно з тими палатки в нас нові, ліжка нові, матраси нові, все в нас гарно. І дякуємо, що нас так зустріли. Дровами частина забезпечує, місто допомагає, все в нас добре.
Тепер тут вирує справжнє життя. Щоправда, все у не зовсім облаштованих умовах. Ось і кухарі готують їжу для захисників у наметі. Тут усе кипить, шкварчить і неймовірно пахне, як удома. Адже, як кажуть жінки, готують з любов'ю.
Сьогодні у нас меню борщ, тайвар, каша пшенична з м'ясом.
З пів п'ятої, з четвертої ми починаємо свою роботу. Все смачне, все з м'ясом, свою любов в душу вкладаємо. <laughs> Готуємо так, як у себе вдома. Переживаємо, аби було все добре, аби було, аби встигли зварити, бо у нас кухні на дровах.
Наші хлопці військові дуже гарно харчуються. Сніданок у них має бути печенько, масло, булочка, хліб з повидлом, чай, каша з м'ясом. М'ясо вони їдять кожен день два рази, три рази на день. Борщі, зупи ми варимо з м'ясом.
М, До каші постійно так само підливка з м'ясом. Вони голодні в нас не сидять. І дуже завжди хвалять, що у нас дуже смачна кухня, хоч такі в нас умови, але ми стараємося якнайкраще.
Думають у частині і про те, як облаштувати військовим дозвілля. Вони вже мали екскурсії визначними місцями в Коломиї та й самим містом гуляли, задоволені театром і музеями.
Дуже вдячна коломийським музеям, директорам музеїв, творчим людям, які співпрацювали з нами. І навіть з такими бізнесовими проектами, як «Генеза», антикафе у вас називається. «Генеза» нам відкрила теж свої двері, ми там ставили фільми. Коломия настільки культурне в цьому плані місто, що вона навіть розвиває наших людей. Дуже багато така потужна історія.
Десята окрема гірсько-штурмова бригада наймолодша в Україні. Військове керівництво свого часу прийняло рішення, вона базуватиметься саме у Коломиї. Колись у нашому місті було кілька військових частин. Щоправда, за роки незалежності фактично не залишилось жодної. Але спеціальна комісія, яка оглядала умови в декількох містах України, вирішила – у столиці Покуття одна з них відновленню підлягає. Саме тут, на вулиці Моцарта, тепер розміщуються сухопутні війська. Зовсім недавно військові, які служать у десятій бригаді, приїхали на постійне місце дислокації. Тут є і строковики, і контрактники.
Чітко визначене завдання – відновити боєздатність військової частини, провести деякі заходи, організаційні заходи і по першій, першому зову бути готовності до виконання бойових завдань. У нас вже в цьому напрямку відпрацьовані деякі плани, є рішення відповідні. На даному етапі військовослужбовці, здебільшості, більшість військовослужбовців по рішенню командира частини відпущені для того, щоб мали змогу відгуляти свої щорічні чергові відпустки. У нас бригада немаленька, підрозділи бригади розміщені не тільки в Коломиї, а ще й в ряді населених пунктів. Ну, наприклад, один з населених пунктів, де прекрасні умови для проживання військовослужбовців служби за контрактом. Це дуже гарна двохповерхова тепла казарма з прекрасним ремонтом, де є санвузли, де є гаряча вода, де умови для проживання, ну, якщо не п'ятизіркові, то чотирьохзіркові, скажімо так, в порівнянні з, в порівнянні з тим можливим, яке може бути. Це ми говоримо про ес ем те Делятин.
У військовій частині вже не перший місяць тривають відновлювальні роботи. Об'єм неймовірно великий, адже тут фактично вже не було нічого – ні світла, ні води, ні тепла. Роботи тривають і досі. Тому хлопцям, які повернулися з війни, доводиться або винаймати помешкання, або жити в наметах. Найбільше пощастило місцевим – вони живуть з родинами.
Ми вернулися в пункт постійної дислокації і, на жаль, не можемо їх забезпечити станом на даний час проживанням в казармах. Але створені умови в наметовому містечку, саме необхідне створене і де помитись, і гарячий душ, і Місце для прийому їжі, і, скажімо так, санітарна зона, так називаємо, тобто, тобто туалет, банно-пральний комплекс, де може військовослужбовець не шукати десь там, але може попратися згідно графіку. Машинки працюють всі стиральні. З лазнею також питання, щотижнево працює лазня два-три дня, ну, по потребі військовослужбовцям, де по графіку миються. Все необхідне для проживання створене. Да, це не двохкімнатна квартира, це не казарма покращеного типу, але це набагато краще, ніж відновлення боєздатності на полігонах. Ми проходили відновлення боєздатності на декількох полігонах і є з чим зрівняти. Навіть рідне повітря, рідні стіни гріють. Робота йде невпинно. Навіть зараз на території, ви бачите, прокладуємо, яку, на жаль, Кіч не змогла організувати за весь період, коли було тепло, до, до завершує роботи по запущенню опалення на території військового містечка, так як на даного часу опалення стаціонарного не було.
Щодо ремонту, то залишилося зробити ще чимало. Зокрема, закінчити роботи в першій казармі, там можуть жити контрактники, доведуть до ладу і гуртожиток, у планах організувати й стаціонарну їдальню. Підрядники, які виконують роботи і не встигли завершити розпочати до холодів, точних дат їхнього завершення не називають і коментарів на камеру не дають. Самі ж військові сильно не переймаються, дякують місцевій владі за підтримку, а коломиянам за теплий прийом і щирість у спілкуванні.